Так, усім доброго дня. Смт Ярмолинці, Хмельницька область, авторозборка, С Т О, тоніровка, страхування. Сьогодні в нас такий ласточка на Т О, заміна Г Р М. Тут трошки більша ласточка також. Т О, фільтра масла, ремінь генератора. Ну і куди ж без опори на такий великий капот, щоб Санькові не дало по голові. Да, Саня? Нікуди. Такі бричечки у нас тут сьогодні. А тут бусик у нас на тоніровочку. Ось ці мають бути бокові. Затонувати маємо. Ці і ось ці. Тут ще ні. А тут вже вирізав Ярик, вже почалось. От, це вже затоноване. Кому потрібна тоніровка, заміна скла, будь ласка, звертаємося. А тут у нас Санька стоєчки поза стоєчки, втулочки поза втулочки. Да, Олександр?